В неї коси абрикоси, в неї очі небеса, ще копієчкою носик і веснянки, мов роса. В неї посмішка котяча і дитяча загалом. Є у ній щось хлоп'яче, чи то сміх, чи в серці шторм. В неї ранки на колінцях, за 7 років нажила. Та такій безстрашній дівці, що то, плюнула й пішла, подорожника приклала і біжить чудити знов. В неї справі ще навалом, що й та невинна кров. Треба сукню замастити, хлопцям прочуханки дать, ще жука спіймати в сито і свиню навчить літать. Не сказать мамі про двійку, чи сказати врешті-решт? Скаже все ж, даньків за трійку, бо посадять під арешт. А в цілому нехай садять, квіти ж садять по кутках. Вона ж теж мов квітка, правда? У мережевних носках. Дощик сонечку не вадить, їй не вадить вже ніхто. Такі, як вона, поради всім не чують і навіть в сто. А навіщо їх слухать, якщо можна слухать вальс? Він приємніший для вуха, ніж правильність якась. В неї коси абрикоси. І як в мами два крила. Вся моя, ну ні, не зовсім, трішки лиш моя мала.